Будівництво житла в Україні набирає обертів. За минулий рік в експлуатацію ввели майже 10 мільйонів квадратних метрів житла. Щоб було зрозуміло, це на 22% більше, ніж у попередні роки повномасштабної війни. І це дані Державної служби статистики. Половина нового житла – це приватні будинки, інша половина – багатоквартирні комплекси. Найбільше в Україні будують у Києві та області, а також на Львівщині, Франківщині і, увага, Одещині. Оце прям дуже дивно для мене.
Да, це прям. До речі, от будівництво неабияк сприяла програма доступного житла «єоселя». До неї доєдналися кожен п'ятий український забудовник, кажуть Мінекономіки. Цікаво, що від початку року понад 950 українських родин отримали кредит на житло за цією саме програмою. Загалом сума кредитів за 2 місяці становить майже 2 мільярда гривень. єоселя працює вже майже 2,5 роки, і от прокидайся, стало цікаво, наскільки от всі за ці 2,5 роки вся ця програма допомогла придбати власне житло, чи є якісь там мінуси, чи там є якісь підводні каміння в цій програмі. Давайте розбиратися. Наші журналісти зробили сюжет.
Пішли, я вам покажу свою квартиру. На цю квартиру я чекала 10 років. Заходьте.
Оксана показує свою нещодавно придбану оселю. Новенька, ще без ремонту, але власна. Жінка кілька років розглядала різні варіанти. Взяти звичайне кредитування чи іпотеку, зізнається, не потягнуло б фінансово через великі відсотки. А майже рік тому взяла участь у державній програмі «єоселя».
Страшно було наважитись на це, порахувати. Це було страшнувато. Але коли вже пішло все в дію, то ні, не було страшно. У мене вже кредит десь близько 9 місяців. Перші півроку, звичайно, ти звикаєш до інших своїх витрат.
Житло Оксана взяла під річну ставку 7%.
Спочатку ця програма була тільки для пільгових категорій, а вже, здається, з липня 23-го року її поширили і на звичайні категорії, під які я проходжу.
Кредит на оселю Оксана брала на 20 років. На оформлення та купівлю пішло до місяця часу, а за 2 тижні підшукала житло і в руках вже тримала ключі від оселі.
Я б всім би радила спочатку подати заявку в Дію, щоб зрозуміти суму кредиту за вашим доходом, на яку ви можете розраховувати, і вже відповідно до цього бюджету підбирати собі квартиру.
Нині програму розширили. Якщо раніше доступні кредити були тільки для військовослужбовців, медиків, освітян та науковців, ВПО, то тепер скористатися нею можуть і ті громадяни, що не мають у власності жодного квадратного метра. Саме цією можливістю і скористалася Оксана. Також взяти собі квартиру може молодь до 25 років під 10% першого внеску, замість звичних для усіх інших 20.
Для кредитування, безумовно, треба офіційну зарплату. Ви приносите довідку про дохід за півроку для банку. Потрібні документи, стандартний пакет документів. Крім доходу, ви маєте надати пакет документів на квартиру, яку ви обрали. Перевіряють юристи, служба безпеки цей об'єкт. Якщо це сім'я кредитується, член сім'ї, то там сукупний дохід розглядається сім'ї.
Купити житло можна в багатоквартирному будинку на території України на первинному чи вторинному ринку. Віднедавна з'явилася можливість придбати і приватний будинок.
Ми маємо забезпечити можливість там в маленьких містах, містечках, селах отримати і єОселю. І це якраз нема багатоквартирних будинків, тому там приватні. Також ми додали можливість використовувати сертифікати єВідновлення, поєднувати їх з іпотекою для того, щоб дати можливість там покрити частину іпотеки.
Вигідно дуже для клієнтів, тому що вони розуміють, при девальвації гривни вони майже віддають ті ж гроші, які вони взяли у держави. У нас же зараз немає валютних кредитів, тільки гривенні.
Найбільше іпотек видали там, де найбільше і будується житла під час війни.
Це Київська область, потім Київ, Одеська, Вінницька, Івано-Франківська та Львівська області. Це лідери серед регіонів, якщо ми беремо там Херсонську, Запорізьку, Харківську, Сумську області, незважаючи на повномасштабні військові дії, але є протягом минулого року видавалися іпотеки, будуються і нові будинки.
Загалом, з жовтня 2022 року вдалося видати майже 16 тисяч кредитів за програмою на більш як 25 мільярдів гривень. На цьому у міністерстві зупинятися не планують. Кажуть, тільки цього року мають змогу придбати власне житло ще 10 тисяч сімей.